Вітаю на каналі Початкова німецька. Сьогодні маємо лекцію номер 48, і оскільки мій давній підписник попросив написати лекцію про столову, кухню, поведінку, я вирішив, що буде логічно подати вам ще, як ви зустрічаєтеся через домовленість, десь здибаєтеся і так далі. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 48. Коли-небудь ви привітаєте один одного де-небудь в будь-якій європейській країні, ви почуєте «Hallo, hallo». Це звичайне таке привітання, воно є і в Німцях, і в Англії, є в Чехії, в Польщі, в Словакії. Це просто привіт. Ви можете по телефоні так само сказати у відповідь. Далі. Хто хоче, може собі збирати, звичайно, записувати речення. Це всі речення я стараюся поміж іншим подавати, не тільки щоб це було корисно для когось одної людини, а так, якби, ну, це я вибираю вам самі такі речення, котрі йдуть вам на користь. Так якби ви собі можете розбудовувати. Це такі якби кльоцки Лего, так, можна сказати, так? По-простому. Wohin gehst du heute Abend? Wohin gehst du heute Abend? Куди йдеш сьогодні вечором? Можете сказати: Wohin gehst du heute Nacht? Звичайно, ну, давайте я вам напишу Nacht. Тут так маленькими буквами хіба тоді. Ви собі розберетеся, так? Nacht. То видно. Досить добре. О! Маєте вже кілька речень, так? Noch nicht geplant. Ще не планував, ще не планувала. Ich habe noch nicht geplant. Я ще не планувала. Чи не планував. Це вже більше речення як пропозиція, так? Vielleicht können wir in ein Café gehen. І тут можемо там написати кафе, ресторан, столова і так далі. Оце таке парк, куди хто хоче, так?
Ну, в парк там чуть-чуть буде інакша будова речення, але як ви так скажете, das nicht so schlecht für sich, так? Vielleicht können wir in ein Café gehen heute Abend. Опять маємо heute Abend, heute Nacht. Так? Na gut. Bis 21. А, чекайте, чуть-чуть пропустив вам речення. Тут, ну добре, до 21, але я от тут. Nun, es ist nicht weit von hier. Оце nun, я просто з першого разу догадався, що це ну. Бо коли я почув, що йде ціле речення в згоді, а не знаю тільки одного слова, nun. Nun. Вони ви навіть не чуєте це N в кінці. Nun, es ist nicht weit von hier. Ну, це недалеко звідси, так? Muss man nicht Taxi haben. Ну, не потрібно таксі брати. І знову nun. І так далі. Тому що, звичайна річ, що якщо ви хочете шикарно жити, то ви будете на таксі 50 метрів їхати. Але якщо ви шпаруєте гроші, маєте все на Sparkasse, alle seine Euro in Sparkasse sitzen, або steht, ну, то ви розумієте, про що йде мова, так? Що кафе в Німеччині може обійтися дешевше, як таксі. Якщо так повозитися трохи. Ну, gut. Bis 21 Abend. Дивіться, bis 21 Abend, а може бути 18 Abend, bis 21 Uhr Abend. Uhr – це година, я вам подавав вже, напевно, 250 раз той Uhr. Напишу вам ще тут раз. Ну, тут треба з великої букви писати. Uhr, година. Bis 21 Uhr. Тут треба було б його вкласти тоді. Але так ніхто не говорить. Є цифра, номер і все. Може, ті, хто вже знають, коли вони здибаються, то вони там половину слів звідси викинуть. Dann ich nehme ein Bier und Chips. Ну, таке ніхто не викидає. Тут можна сказати, ну, nimmst du bitte Bier und Chips. Не vergesst du, не забудьте.
Ну, колись вам допишу, тут вже нема далі куди писати, і так лекція потужна. Dann ich nehme ein Bier und Chips. Я візьму пиво і чіпси. Там ви можете сказати, nimmst du ein Chocolate bitte, ще візьми чоколаду там чи ще щось. Ну. Далі. І чому чіпс? Дивіться, чіпс, тому що дешевий англійською мовою. Ну, українці цього не розуміють. І американці дивуються, якщо ми кажемо, як те, ну, як воно там пасує до тої назви. Ну, ви бачили наші заробітки і вашу ціну. Ціна така, як у вас на чіпси. Він каже, то для вас вони дорогі, а для нас вони найдешевші, через то ми всі пузаті, так? Так що цей чіпс це означає дешевий. Dann ich nehme ein Bier und Chips. Wie fühlen Sie sich heute Morgen? Як ви почуваєте себе сьогодні рано? І тут я вам чому написав morgen? Ну, найбільше це питання виходить рано, але ви можете сказати: Wie fühlen Sie sich heute Abend? Wie fühlen Sie sich heute im Café? Wie fühlen Sie sich heute im Restaurant? Wie fühlen Sie sich heute in, я не знаю, Більярд-клуб, там, хто там, де там, що там, ну, Sportsaale. Wie fühlen Sie sich heute in Sportsaale? Ну, колись вам напишу спортзалі, то воно так спортзал так і пишеться, як майже як читається, так і пишеться, так. Так, далі. Super gut, super gut, super gut. Супер добре, супер добре. Danke gut, danke gut. Vielen Dank, vielen Dank. Gut. Далі. Was hast du morgen Abend vor? Звичайно, що якщо ви вже там у вас є зав'язані стосунки, так, хтось буде вас питати, що ти плануєш там на завтра чи на післязавтра, morgen, übermorgen, heute, там далі там якусь там дату, erste, zweite, dritte, vierte, fünfte, sechste, siebente, achte, neunte, zehnte, elfte, zwölfte, dreizehnte і так далі. Ну, не будемо зараз цей вбиватися в рахунки, але так вже вам порахував. Ну. Super gut. Was hast du morgen Abend vor? Що ти маєш на завтра? Тобто, що ти запланував на завтра? І це може бути речення Was hast du morgen machen vor? Що ти маєш завтра зробити? І, ну, bringen vor, принести, laden vor, загрузити там десь на машину, на фірмі поскладати, ну, на завтра, щоб було готове, так?
Далі. Ich weiß nicht. Знову, оце от буква С, щоб ви розуміли, це найтяжча буква, яка вона прийшла з грецького алфавіту, ця буква. І не розумію, чи з латини, чи з Греції, ну, приперлася вона ніяк. Була би буква С, і було би супер в німецькій мові. Ну, оце от вона якраз. У них таке weiß, воно таке ні с, ні, ну, ich weiß es nicht. О. Ну тут без nicht, без S, S, S дописати не так само, не проблема. S, буква Е і С, ну. S. Я вам тут напишу наперед. Ой, перепрошую. S. Ну, якщо ich weiß es nicht. Muss ich nachdenken. Я мушу подумати. Оце от muss ich nachdenken, перепрошую, а може бути nachgedacht. Затягує мене. Це найбільше я люблю. Це muss man nachgedacht und dann mich gemacht. Nachgedacht, nachdenken, подумати. Я nachgedacht я вже вам подавав кілька разів, я в минулих лекціях. Знову можна сказати also gut. Also gut або na ja gut, no gut. Ich werde dich anrufen. Все оце no gut після розмови, як ви хочете попрощатися, чи ви хочете сказати там пару слів один другому на остаток. Na gut, leben Sie wohl, там gesund seid і так далі. Людина собі nachdenken тим часом, а ви кажете: ich werde dich anrufen. Anrufen. Ну, позвонили, спиталися, домовилися, так? Я вам позвоню, домовимося. Так. Ich werde dich, я тобі позвоню. Dich, sich, це вже, ну, як вам сказати, вже залежить від вашої, як ви себе один з другим там, чи одна з другим почуваєте, так? Also gut, ich warte auf den Anruf. Або ich warte auf den Taxi. Я чекаю на таксі. То теж може бути, ви домовилися, сказали: ну, присилай таксі, якщо хочеш, щоб я з тобою поїхала, так? А він може сказати, Kann man zu Fuß gehen? <laughs> Ну, можете пішки прийти. Ну, це таке, жарт жартом. Also gut, ich warte deine, seine, auf dein Anruf. Also gut, ich warte auf den Anruf. Якщо ви не хочете сказати ні ви, ні ти, ні ви, то просто ви скажете: "Я чекаю на дзвінок". І це от по роботі де-небудь. Вам хтось має щось сказати, ви кажете, ну, каже вам хтось, що він вам задзвонить, зробить вам Anruf gemacht, і ви вже сидите, кажете, відповідаєте: "Also gut, ich warte auf den Anruf." Я чекаю на ваш дзвінок. Ну, бачите, як чудово можна будувати речення. Одна людина попросила, родичі живуть в Німеччині, вчаться, дякують, задоволені. Я думаю, що приблизно всі люди однаково живуть, і там приблизно в кожного є однакові потреби в житті. Так, розмовляти, відповідати, питатися. Я за цих вже без малого 50 лекцій, якщо ви всі від початку до теперішнього часу би пройшли, то думаю, що це жодна книжка вам того не подасть. Жодна. І жоден, хіба приватний викладач, або ви живете. Найкраще вчитися, звичайно, попали в сферу між німців і там вчитися від них. Ну. Але читати, писати треба вміти також. Ну, бо, ну, що, німець не буде у вас сидіти і вчити. Ну, хіба йому так треба, щоб вас вчити. Добре. Я вам дуже дякую. Всім дякую, хто підписався. Запрошую до наступних лекцій. Запрошую до послання апостола Павла до римлян. Я поскладав його в один список. Також є у мене там про те, як тіло людини пов'язане з духом, і з душею, і з Богом, і всі такі речі. Хто віруючий, хто християнин, кому цікаво, запрошую. Так само сьогодні два таких цікавих списки я створив. Будь ласка, запрошую і прошу підписатися по можливості. Кланяюся.